Про десять із десяти вже бачили? Якщо ні, коротенько розповідаю. Значить, сидять три чели, які далеко не десять із десяти. Остапчук, який проводив корпоративчики росіянам нещодавно. Буше, який просто, просто дуже тупенький. І іноді це навіть мило, але не в цьому відео. І цей Позитив, який написав пісню «Нічого личного». Е, значить, звучить таке питання. Вона десять із десяти, але вона не голиться. І Буше. Ну, по-перше, вона не може бути десять із десяти, якщо вона не голиться. Ну і ці пінгвіни, коротше, втрьох сидять. Ну, до, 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 до. На їхньому прикладі абсолютно чітко і зрозуміло, що інститут репутації у нас взагалі не працює. Е, Остапчук вже е, мав не мати ніякої медійності, і до нього не мали приходити люди після всіх його пройобів. Оце, що він проводив корпоратив, це ж не єдиний його факап. Але він досі має медійність, до нього приходять отакі ще челіки, і вони втрьох сидять і обговорюють, що ж робити жінкам. Вони знов починають розпоряджатись тілами жінок. Ну, якщо вам, челіки, не подобається волосся на тілі, ну хто вас змушує його носити? Іди і поголись, але ти не маєш права розповідати, що робити зі своїм волоссям на тілі іншим людям. Одне діло, якщо б вони сказали, типу, це вибір кожного, але, наприклад, особисто мені не подобається там волосся на тілі жінки. Ну, це було би ще там якось більш-менш. Але ні. Вони чітко кажуть, що вона не може бути десять з десяти, якщо у неї є волосся. Взагалі це не норма. Там була фраза, що бля, волосся на тілі жінки – це ненормально, це абсолютно ненормально, вона має бути поголена. Шакалячий експрес вже виїхав за цими панами, можете і ви доєднатись.